Більшість із нас уперше замислюється про старіння ще в молоді роки, коли бачимо, як дідусь важко підводиться з крісла чи читаємо статті про деменцію. Легко ототожнити вік із втратою незалежності. Парадокс у тому, що найбільше турбуються саме ті, хто ще не старий. Опитування показують, десь після сімдесяти багато людей відчувають значно менше тривоги. Життєвий досвід витісняє страх. Нам страшні не самі дні народження, а їхні можливі наслідки – хронічні хвороби, скорочення заощаджень, потреба в допомозі з повсякденними справами. Зір, слух, рухливість і пам'ять можуть погіршуватися, і кожна зміна зачіпає дві сторони добробуту – здоров'я та гроші. Добра новина: на обидва ми можемо впливати. Шість практичних кроків для певного старіння. Піклуйтеся про тіло й мозок, рухайтеся щодня, швидка ходьба, силові вправи, розтяжка, їжте переважно цільні різнокольорові продукти, не пускайте профілактичні обстеження, раннє виявлення дешевше і безболісніше. Будуйте фінансову подушку, перегляньте пенсійний план і закладіть витрати на медичну допомогу. Диверсифікуйте заощадження і за потреби зверніться до фінансового радника. Коригуйте бюджет раз на рік, дрібні зміни дають великі дивіденди. Залишайтесь соціально активними, спілкуйтеся з друзями, родиною, долучайтесь до волонтерства чи клубів за інтересами. Соціальні контакти знижують стрес і підтримують гостроту розуму. Вчіться нового, освоїте мову, інструмент або хобі, ставте невеликі цілі, щоб бачити прогрес і отримувати задоволення. Плануйте безпечну незалежність, завчасно адаптуйте дім, поручні, гарне освітлення, вільні проходи, розгляньте системи освіт, сповіщення чи розумні датчики, вони дають спокій без зайвого контролю. Практикуйте усвідомлене прийняття, визнайте неминучі зміни, зосередьтеся на тому, що під силу. Короткі вправи на уважність чи вдячність допомагають цінувати здобуту мудрість і глибокі стосунки. Старіння неминуче, але його якість гнучка. Коли ставите здоров'я, фінанси, соціальні зв'язки у пріоритет усе життя, тривога поступається місцем упевненості. Пройде день, коли ви озирнетеся і здивуєтеся, чому так хвилювалися, і за це дякуватимете своїй далекоглядності. Дякую за лайки та розповсюдження відео.